Вітаю, друзі! Сьогодні 21 жовтня, з вами знову Валерій Клочок. Говоримо про найголовніші події сьогоднішнього ранку, минулої ночі. Їх небагато, але є дуже важливі. Ну, до прикладу, Ллойд Остін, очільник Пентагону, неочікувано приїхав до Києва. Ні анонсу, ні ніяких попередніх повідомлень про те, що він може бути в столиці, немає. Він має зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським і міністром оборони Рустемом Умеровим. Ну і гурівці наші спрацювали дуже круто, ліквідували військового злочинця на території Росії. Про все це зараз по порядку, тому, будь ласка, подобайка, підписка, коментар, поширення відео друзям. Це все допомагає нам просувати на платформі YouTube україномовний правдивий контент. Розпочнемо з повідомлення Головного управління розвідки, де повідомили, що на Росії ліквідували воєнного злочинця Дмитрія Голєнкова. Вранці 20 жовтня в яблуневому саду села Супонєво під Брянськом на Росії знайшли його труп. Голєнков – це пілот 52-го важкого бомбардувального авіаполку Військово-космічних сил Російської Федерації, військова частина 333-10. Базується на аеродромі Шайковка і має на озброєнні бомбардувальники Ту-22М3. Нібито на перший погляд непересічна подія, зважаючи на те, що за минулу ніч ЗСУ ліквідували, за минулу добу, так буде правильніше, понад 1700 російських військових в Україні. Це і втрати, і також санітарні втрати, але покарання військового злочинця на території Росії, який безпосередньо запускає ракети по цивільних об'єктах і вбиває мирних громадян України, це дуже показово. Бажаю гурівцям, щоб таких операцій було якомога більше. Ну, ви ж самі розумієте, що тепер у цій військовій частині лише буде розмов впродовж дня: летіти чи не летіти, бомбардувати чи ні. Звісно, не всі пристануть на цей страх, так, звісно, не всі звернуть на нього увагу. Але дуже хотілося, щоб дійсно зло було покаране. В той час, коли весь світ інфантильно спостерігає за тим, як Росія знищує Україну, ми повинні робити це самі. Відтак бажаю гурівцям більше успішних таких операцій. Щодо візиту Остіна до Києва, справді несподівано, зважаючи на те, що буквально минулого тижня Володимир Зеленський зустрічався з ним у Брюсселі під час саміту очільників оборонних відомств НАТО. Він там спілкувався також із генсеком НАТО. Зрозуміло, що певні домовленості якісь були між ними, перемовини якісь тривали, нині будуть зустрічі знову ж таки із Зеленським, і з Умеровим, що мені особисто засвідчує на нагальність цього візиту і важливість. Так, це показово, це знаково, це символічно і так далі, але щось за цим є, що засвідчує про, в тому числі, проблеми в Україні. І що буде далі, я обов'язково це відслідкую, які повідомлення будуть сьогодні з'являтися після візиту. Спробую це все зібрати вам в одне ціле і зробити окремий спеціальний випуск. Тому, будь ласка, хто на каналі підписаний, не забудьте натиснути на дзвіночок, перевірте цю функцію, щоб ви зразу дізналися, коли вийде нове відео.
Дуже важлива подія відбувалася минулими вихідними у Молдові. Це вибори президентські та конституційний референдум щодо європейського поступу. Я вже висвітлював у себе на каналі молдовський трек раніше, коли там відбувалися різного роду події, з колегами ми це обговорювали. Очікували цих виборів, направду вони відбулися спокійніше, ніж могло бути. Але я роблю попередні висновки про те, що російська пропаганда працює більш вправно. Минулого тижня повідомляв, що приблизно 100 мільйонів євро російських грошей було влито у виборчу кампанію в Молдові для того, щоб і зірвати і самі вибори, і для того, щоб зірвати референдум. В принципі, він то не зірваний, ні референдум, ні вибори, але дуже цікаві й тривожні результати, як на мене, нині оголошуються попередньою виборчою комісією в Молдові. Ну, от, зокрема, президентка Молдови Майя Санду вважає, що на виборах та референдумі в Молдові не було чесного політичного процесу. Молдова йде на другий тур президентських виборів. Чинна президентка Майя Санду посіла хоч і перше місце, вона набрала 42%, але вона не визнає поки що ці результати. Принаймні офіційної заяви від неї немає. Опрацювали 98% протоколів. Можливо, вона й набере трішки більше, але вона точно не перемагає в першому турі, і їй протистоятиме Олександр Стояногло. Це кандидат від проросійської партії соціалістів Республіки Молдова. Він має 26,3%. Звісно, набагато менше неї, але це означає, що другий тур буде вкрай непростим. Також дуже складним і видався і референдум, хоча застережень щодо його проведення було багато. І ми також про це говорили в рамках Центру громадської аналітики «Вежа», що варто було б все ж таки й утриматися від цього референдуму. Вона, певне, хотіла додати собі балів електоральних, але не вийшло. За результатами референдуму про вступ до Європейського Союзу думки громадян Молдови розділились точно один до одного. Майже 50% висловилися за вступ і так само 50% виступилися проти вступу. Опрацьовано нині 98% бюлетенів, що, як на мене, вкрай є неприйнятним результатом, тому що це засвідчує про полярність суспільства, що призводить, як правило, до конфліктів. Тому треба було або уникнути цього питання, або ж краще працювати із можливістю обмежити все-таки російську пропаганду, можливістю зривати вибори, зривати референдум, тому що явка на референдум була вкрай низька. Цього тижня у російському місті Казань буде проходити саміт брікс. Ви вже, певно, чули, знаєте про це. Путін там проведе зустрічі з багатьма лідерами країн. На саміт брікс прилетить Сі Цзіньпін, також там буде очільник Індії, прем'єр-міністр Нарендра Моді. Приїде туди і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, який є членом НАТО. Туреччина є членом НАТО, це дуже показово.
Також там буде, як не дивно, генсек ООН Гутерріш. І це, як на мене, дуже тривожний сигнал, і багато моїх колег і політиків говорять про те, що візит Гутерріша може серйозно посилити позиції Путіна. Саміт БРІКС буде проходити в Казані. Учора там оголошували план «Ковьор», бо безпілотники українські туди долітають. Я маю сподівання, що і під час проведення цього саміту трішки потурбують лідерів країн цього світу. Поки що не буду говорити, що це вісі зла, тому що там є і країни, ну, плюс-мінус притомніші, як то Індія і Туреччина, які все ж таки, на жаль, підтримують співпрацю із Росією, але це має стати для них таким тривожним сигналом, що не так все просто, як вони собі вимальовують. Це також подія, яка буде в центрі уваги моєї і також Центру громадської аналітики «Вежа». Про це ми також будемо говорити в підсумковій програмі цієї п'ятниці, тому залишайтеся на каналі і обов'язково, ще раз наголошую, перевірте функцію дзвіночка. На саміт БРІКС до Казані мав приїхати і президент Бразилії Луї Інсуса Лула де Сілва. Він дуже знакова сьогодні політична фігура в світі, оскільки активно співпрацює з Китаєм. Ви знаєте вже історію про китайсько-бразильський план. Він підігрує часто Путіну і, звісно, що його присутність на цьому саміті, вона також би додавала ваги цьому зібранню. Зважаючи на те, що Бразилія є і членом БРІКСу, бо з самого початку БРІКС був утворений країнами Бразилії, Росією, Індією, Китаєм та Південною Африкою. Але 78-річний да Сілва впав у ванні напередодні, вдарився дуже сильно головкою, йому наклали 5 швів, і він, за рекомендацією лікарів, не полетить до Казані. Звісно, що це неприємна історія для да Сілви, він включатиметься онлайн, в принципі, він може виконувати функції президента Бразилії, але причина ось така, друзі. Ну і далі вже будемо спостерігати, чи все ж таки зможе організувати Лула де Сілва достойний саміт Великої Двадцятки, який буде проходити у його країні наприкінці листопада місяця. Ну і тепер, друзі, кілька ще повідомлень, які стосуються скандалів в Україні і скандалів у світі. Минулого тижня українські журналісти з'ясували про те, що у Хмельницькій області практично всі прокурори мають інвалідність, і мають вони її давно. Допомагала їм в цьому очільниця МСЕКу. Ще до початку широкомасштабного вторгнення вони там то читали не дуже, мабуть, в зручній позі документи, то ще щось з ними траплялося. Я не іронізую, вони, власне, так пояснюють, ви знаєте ці всі історії. Масштаби корупційних схем у МСЕК у Хмельницьку і в інших областях просто неймовірні. Вони беруть свій початок не з довоєнного періоду, не з 10-го 2010 року, а беруть свій початок з моменту існування незалежності України, оскільки ми успадкували цю саму модель МСЕКу, це ті комісії, які визначають інвалідність, і вони точно так же працюють і в ВЛК. Це фактично, як на мене, одне й те саме. На тлі цих скандалів президент України Володимир Зеленський вирішив провести засідання РНБО.
Саме щодо ситуації мсек та оформлення фальшивих інвалідностей. Можливо, і це стало приводом того, що до України приїхав міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін. Бо в той час, коли нам західні партнери виділяють величезні кошти на допомогу, аби ми стримували російську агресію, ну, у нас встигають пиляти ці кошти, ну, як мінімум 50 на 50, я навіть не маю сумніву, а то, можливо, навіть і більше. Бо у нас не вистачає грошей на дрони, снаряди, в той же час очільники мсек та прокурори купаються просто у готівці, в доларах. І не лише вони. До прикладу, керівник Полтавського бюро економічної безпеки задекларував значні статки, включаючи 6,5 мільйонів доларів готівки. Ну, якщо Крупа 6 мільйонів, ну, то керівник Полтавського БЕБу навіть більше 6,5, але це ще не все. Також у нього є великий автопарк, літак та човен. Родина Пахніца, так його прізвище Пахніц, володіє близько 30 земельними ділянками загальною площею майже 1 мільйон квадратних метрів. Майно включає 25 автомобілів, одномоторний літак «Соката» та нерухомість у Словаччині. Пахніц раніше працював у прокуратурі, але був звільнений після Євромайдану через люстрацію. Ну, ви, певне, пам'ятаєте цю гучну історію із люстрацією чиновників після Євромайдану, яка, на жаль, не завершилася ефективно, тому що ті, кого люстрували, вони мають багато статків і нині працюють у Бюро економічної безпеки, борються із економічними злочинами. Чи Пахніц отримав ці статки до Євромайдану, чи після Євромайдану, чи нині, коли перебуває на посаді Полтавського БЕБ, це абсолютно не має ніякого значення. Це говорить про неефективність антикорупційних заходів в Україні. Ну тому ще раз наголошую, можливо, Ллойд Остін приїхав до Києва. Принаймні про це ми сьогодні дізнаємося. І також сьогодні на засідання збереться Радбез Організації Об'єднаних Націй, генеральний секретар якої поїде до Казані. Вони зберуться на засідання, аби обговорити підтримку Північної Кореї Росії у війні проти України. Тут я вже зі сарказмом скажу, що певне Гутерріш летить до Казані говорити про те, аби Росія не купувала снаряди у Кім Чен Іна. На жаль, да, друзі, світ зійшов з глузду, я по-іншому сказати ніяк не можу, але ми повинні триматися. У нас іншого виходу, аби вижити, немає. Відтак, прошу, друзі, підтримуйте, будь ласка, військових, донатьте тим фондам, яким довіряєте. Також прошу вас підтримати і мою роботу. Це можна зробити простіше, без грошей, просто підписка, коментар, подобайка, ну і, звісно, поширення відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!